Доброго вечора. У нас турнір підтримка з повітря на п'ятизіркових героях без, в принципі, з, з усіма кольорами. Ну, давайте. Виставив я таку оборону. Поставив ось такого дракончика. Ну, як бачимо, поки є результат, але одна, один напад ще нічого не вирішує. Тож давайте і ми сходимо в атаку. Так, ну цей дракончик б'є непогано. тисяча сто сорок і трохи лікує. І урон підвищується на сопі. Добре, давай підберемо команду якусь. Так, що у нас тут? Добре, забачимо зараз. Давай візьмемо двох біловульфів, до них візьмемо ми, я думаю, лікує з Сунцзянем. І можна спробувати взяти ось так Сейбл. Тут є Сладг. Тут нам потрібна Астрід. Добре, давай візьмемо Астрід. Нема питань. Так. Ну і будемо якось пробувати лівий фланг вбивати, можливо. Що цей дракон робить? Ага. Окей, ну добре. Подивимось, наскільки серйозно дракон той буде палити нас. Так, що у нас тут по камінню? А є комбо, але фіолетові будуть йти. Воно нам якось нічого не дає. Давай тут сходимо. Так, є у нас трійка, є у нас друга. І, можливо, в теорії доїде третя, ні? Давай побачимо, що тут виїжджає у нас. Ага, ось одразу трійка виїхала. Ось так буде друга. І буде бити їхній дракон. Угу. Лікуй поки страждає. Окей, тепер. Фланг нам, в принципі, не страшний. Давай прибирати цей фланг. А вони, а вона відродилася, окей. О, давай тоді жовтий підготуємо. Б'ємо і збираємо ось так трієчку ще червоних. Так, мінус два зробили ми. Давай дозарядимо наших біовульфів. Б'ємо. Є. Давай пробувати його вбивати.
Ну і лікуй зробить, я думаю, своє діло зараз. Так, вистачає. Так, перший бій плюс. <clears throat> Поїхали далі. Ізарнія. І скляні герої. Ну, я так думаю, що блок тут буде не потрібен. Тому що ми, я думаю, тільки себе заблочимо. Я тут взагалі чогось, мені здається, цей був тут, можливо, краще. Хоча ні, давай завтра йти пробувати. Поїхали далі. Так, а ось цікаво, чи це ж герої дублюються? Чи дає їм Астрід п'ять відсотків до мани, чи ні? Я думаю, що не дає. Можливо, потрібно було їх розділити, але вже як є. Так, ми маємо дві трієчки, але цього замало. І щось я не бачу, де тут скласти б ще. Давай тоді зробимо дві трійки спочатку. А далі подивимося, що ще прийде. Так, ну можна пошукати ось тут, пробувати. Ось є трієчка. Давай робимо її. Ну і хотілося б вбити Ізарнію для початку. У нас все вийшло. Давай тепер лікуй. Так, ага, ще й Хродгара знесли. Окей. Ну, тоді будемо заряджати Астрід ми. Тут каміння є для цього. Та й, в принципі, для нашого дракончика. Майже зарядили його. Угу. Давай підлікуємося. Зарядимо дракончика. Так, хай б'є по всім. Трієчка червоних. Так. Давай ще одну трієчку червоних. Ну і тепер будемо з ними вирішувати. Так. І лікуй в діло. Ось граю другий бій, думаю, нащо мені жовтий дракон, якщо тільки Астрідка є, котру ми особливо не зарядили навіть. Я думаю, дракона ми поміняємо. Але, ну, так на такого може.
Або на б'ючого. Та ні, можна на такого, хай лікує дійсно. Але, можливо, тут замість Астрідки все ж таки щось інше взяти. Я думаю, мільку просто взяти, може, ось так зелену. Або взяти Сейбл на всяк випадок. Тут наче не повинні вбивати моїх, але нам диспел від сліпоти потрібен буде. Хоча там, там все одно на той диспел, бо Біловульф є. Добре. Давай Філомену візьмемо ось так. Хоча що, Фавн нічого не дасть. Давай візьмемо Пепер. Хай. Ну, мені потрібно, щоб вона теж тут паразитів ставила трохи на ту ж саму Хетепхерес. Так, одразу є синіх дві трійки точно. Або, можливо, щось пошукати цікаве. Ну, у нас є синій кристал. Давайте його робити. Я думаю, зайве не буде. Так. Але трієчки нам не вистачає, ні? Ага. Тут ми вже під сліпотою будемо, і ще й горіти будемо. Окей. Давай тоді так сходимо. Давай сюди мільку, сюди б'ємо. Так, Джун ухилився. Окей. Давай, можливо, Хетепхерес доб'ємо. Тепер сюди скинемо. А, є у нас трієчка синя. Давай так з комбо робити. А ось так, наче повинні на сині зарядитися. Угу. Давай повторюємо, блочимо цих. Сюди вішаємо ми паразита. І наступний хід, може, будемо складати ми червоні. Ось так. Дракончик по нас вдарить, звісно. Але не так боляче, як могло би бути. Будемо лікуватися ось таким чином. Нормально. Підлікувалися трошки. Давай, може, навіть так сходити.
Так. Зробимо трієчку червону в пустоту зараз. Ліку я поки не використовую, бо думаю, може Азвар, якщо там догорить сам чи ні. Якщо Азвар догорає, то ми тут з цими питання вирішуємо. Можливо, Джуно вб'є теж. Ну так, Джуно там прилетіло нормально, крити по тисяча вісімсот. Бабка. М-м- Оце ж не швидкий турнір. Тут таке враження, що потрібен блокіратор. Ось цей. Хай буде. Ми тут особливо заблочити нікого і не заблочимо, хіба бабку та цало. Але все ж таки. Ну, а для початку потрібно знайти те ще й каміння те. Так. Ну, щось по жовтим є, але небагато поки. Давай трієчку сюди. Давай синеньких складемо. Давай жовті тут. Щось в мене таке враження, що сині приїдуть після зарядки бабки. А ні, трохи раніше. Чи не зарядимо ми її комбо? Хм. П'ять камінців — це багато. Вона не заповільнення нічого. Якщо зробити так, один камінчик і ще два. Ну, наче так найбезпечніше виглядає. Так. Тепер давай вбивати хіла для початку. Я думаю, можна навіть вдарити ось сюди. Тепер вдарити можна по центру. Ось так, повинен він же двох мінусувати. Бабка заблочена навіть до Міція. Окей. Але вони тепер з ухилянням. Давай ми тепер почекаємо, не будемо ми дуже спішити з цим.
А якщо вони під ухилянням, то зробимо такий поки нейтральний хід. Трієчку червоних, там ще сині складуться. Так, у нас дракончик заряджений. Ну і, в принципі, бабку, я думаю, ми вб'ємо зараз. А можливо і ні. Бо з'явилися міньйони. Давай так. Через комбо зробимо сині. І ось так червоні. Так, все, з бабкою попрощалися. Тепер трохи легше давай випускаємо нашого кракена. Угу, знову ухиляння, окей. Ну, давай спробуємо цього заблочити та й перевернемо полянку тут. Угу. Доміцію вбили. Тепер будемо Річарда гнобити. Так, ну там комбо таке летить, ну. Давай, повинні добити. Вистачило і одного. Далі. Угу. Так. Щось тут такі міцні вони. Цей крадій навіть є. Ось питання, чи тут потрібен мені блок. Я думаю, що потрібен. Можливо, цього ж і заблочити. Давай спробуємо. <clears throat> Так. А наче жовта трійка непоганий хід в квінта. Давай її зробимо. Щось мені найбільше цей хід подобається. Подобався. Тепер трієчку тут. Трієчку тут. Хм. А де ще трієчку нам знайти? А давай, можливо, тут доїде десь. Ось, до речі, доїхала. Можливо, вчасно навіть. Так, оце ми Сунцзяня нормально так втратили. Давай тоді бити. Давай ще раз. Скільки ще контра буде? Один хід. Давай почекаємо поки. Це забагато. Добре, що хоч цей не зарядився квінт завчасно. Тепер давай б'ємо. І давай зарядимо нашого Антероса. Антеросом будемо бити в цього крадія.
Так, лікуй, тримайся. Давай в крадія і крутимо полянку. Так, крадія вбили, а лікуй вб'є нашого лікуя зараз. Так. Ну, але нічого страшного. Він промахується чи ні? Ні. Не промахується, тому давай раз. Угу. Ще на раз у нас є. Давай зарядимо червоних. Вони наче теж не промахуються. Чудовий вибір. Б'ємо. Пасивкою ще й горіння зняло. Супер. І все, добили. Далі. Все ж таки швидкі є швидкі. Ну, ось такий день сьогодні вийшов. Побачимо, як воно буде з обороною. Де ми тут? Ну, далеко. Всім гарної тихої ночі. До побачення. Побачимось в наступних відео. Підписка, лайк вітається. Сподіваюсь, всім сподобалося.